Копають бурштин і знаходять в підошві оплавлене скло зелене, ну як бутилочне оплавлене скло. Це палеоген, сорок мільйонів років. Геологія – це, можна сказати, світогляд і образ життя. Геологу дві тисячі двадцять четвертого року треба працювати в два рази більше, щоб заробити в два рази менше, ніж геологу у дві тисячі десятому році. Були звання в геологів, це були дуже багаті, дуже солідні, дуже авторитетні люди. І на рішення геолога ніхто не міг вплинути. А зараз, на жаль, геолог має вибирати між чистою совістю і заробітком. Чи роль геолога зводиться, як я казав вже, до обслуговування надрокористувача? Що геологія як наука, яка викладається в вищих навчальних закладах, потроху відмирає. В державі пацанська політика, що краще зараз заробити сто доларів, чим мільйон через двадцять років.
Вітаю! Програмісти, інженери, маркетологи, бухгалтери, юристи – це одні із найпопулярніших професій у дві тисячі двадцять третьому році. Очевидно, що серед цього переліку немає геологів. Про них мало знають пересічні українці. Хто такі і що потрібно знати про геологів? Яка їхня роль в надрокористуванні? Яке майбутнє української геології? Про це ми поговоримо сьогодні із головним геологом групи компанії «Амбер Гальбин» Данилом Ковалем. Мої вітання, пане Даниле. От скажи, будь ласка, геологія особисто для тебе – це хобі чи робота?
Якби геологія була суто роботою, це було б не роботою, а свого роду тортурами над <laughs> інтелектом і розумом людини. Щоб з людини вийшов гарний геолог, людина має цим жити. Тому що геологія – це, можна сказати, світогляд і образ життя. І людина, яка добре дійсно володіє геологічними науками, вона ніколи не гляне на світ очима звичайної людини. Для нас час вимірюється зовсім в інших проміжках. Ми бачимо процеси, які не помічають звичайні люди, і розуміємо про природу і життя нашої планети трошки більше.
Ну, коли от було рішення прийняти тобою от стати геологом, ти пам'ятаєш? От я ж щойно перерахував різні професії, популярні на ринку праці, ну і очевидно, що мало людей думає про геологію, де й взагалі навряд чи багато знають про геологів, хто вони такі, що. От в тебе як це відбулося?
Скажімо так, як і більшість дітей, я полюбляв яскраві блискучі камінці. Я пам'ятаю, десь в восьмому чи сьомому класі ми виїхали групою в екскурсію Карпати, і там хтось біля стенду продавав мінерали. От я досі пам'ятаю, там рожевий кварц, якісь шматки базальту, аметисту. І для мене це просто вау було, що воно в природі таке існує. Мені стало цікаво, як і більшість тих, хто поступає на геологію, захопився мінералогією. Ну, для того, щоб добратися до мінералогії, треба пройти через всю геологію.
Тому почалося все з захоплення кристалами, мінералами і переросло вже в професійну діяльність.
Не шкодував про вибір?
Не шкодував, в сім'ї, звісно, був трохи спротив, тому що, зрозуміло, краще йди на менеджера, на бухгалтера, на юриста. Хто такі геологи? Це там якісь дядьки, які ковиряються в бруді, ходять там вічно п'яні, вимазані, грошей не заробляють добре. Ну, але в мене був поклик, я знав, куди я хочу, що я хочу. Я не жалію, я поступив в Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка.
Скажи, як міняється професія з часом?
Ну, це можна описати наступним чином. Геологу дві тисячі двадцять четвертого року треба працювати в два рази більше, щоб заробити в два рази менше, ніж геологу у дві тисячі десятому році. Дуже сильно міняються вимоги до професії, дуже сильно міняється спектр задач. Якщо раніше геолог це був, ну, грубо кажучи, просто людина, яка там займається керном, описує гірські породи, мінерали, то тепер геолог це має бути фахівець в геопросторовому аналізі. Геолог це має бути фахівець в надрокористуванні з точки зору юридичної сторони. Геолог має розумітися на земельних питаннях, на гірничих питаннях. Працюємо на комерцію, і від цього, звісно, змінюється спектр того, що ти повинен знати і виконувати. Ну, з точки зору геології як науки, звісно, що це погано, тому що геолог, який працює на підприємстві, звичайно, в нього є і шкурний інтерес на тому підприємстві, на його рішення можуть впливати як різні керівники, діячі. <clears throat> Раніше при Радянському Союзі геологічна служба була взагалі окремим органом інстанції. Геолог – це була дуже престижна, поважна професія, там ж навіть з погонами ходили, були звання в геологів, це були дуже багаті, дуже солідні, дуже авторитетні люди. І на рішення геолога ніхто не міг вплинути, по суті. А зараз, на жаль, геолог має вибирати між чистою совістю і заробітком. Тому що деякі рішення він прийняти, сказати, не заангажовано не може.
Наскільки мені відомо, Україна одна із країн, яка досить багата на корисні копалини. От, у цьому сенсі, яка роль і яке значення геологів у надрокористуванні?
Якщо подивитися на роль геолога в розрізі часу, в часовому проміжку, то геолог, геологи, по суті, ці корисні копалини знайшли, підготували до промислової розробки. І зараз ми живемо на спадщині тих людей, які протягом буквально шістдесяти, вісімдесяти, може й ста років займалися тим, що розвідували, не видобували, а саме розвідували, вивчали корисні копалини в межах України. В двадцять першому столітті роль геолога зводиться, як я казав вже, до обслуговування надрокористувача. Тобто у нас геологічних служб в Україні активно діючих як таких не залишилося, геолорозвідкою більш-менш солідною Дійсно, польовою займаються хіба ті, хто вивчають нафту і газ. Це геофізики в основному і буровики. Зараз роль геолога така, це, можна сказати, як людина-довідник. У нас є матеріали, вони досить старі самі по собі. Якщо, наприклад, пояснювати бізнесмену, що таке там габродолерит і чим він відрізняється від ріоліту, і що таке там ільменіт і магнетит, людина може в цьому просто загубитися. Роль геолога в тому, щоб максимізувати раціональне використання надр, максимізувати прибуток і мінімізувати збитки на гірничо-видобувному підприємстві.
Ну і це саме, що стосується українських, українського геолога.
Да, українського геолога. Якщо порівнювати, наприклад, з американською геологічною службою, це дуже глобальний, там на рівні буквально НАСА організація, яка збирає інформацію не тільки про американські корисні копалини, але й про світові. В Україні зараз розвитку сировинно-мінеральної бази зі сторони держави особливо нема ніякого. Тобто у нас розвалені всі геологічні експедиції, державні геолорозвідувальні інститути, інституції і взагалі більшість людей, які дійсно були такими динозаврами, матьорами геології, вони або їдуть за кордон, або на той світ, просто за віком.
Але могла би держава виграти, от на твою думку, якби вклала би у це кошти і рятувала по ці інститути, як ти гадаєш?
Ну,
І яким чином могла б?
на жаль, у нас така в державі пацанська політика, що краще зараз заробити сто доларів, чим мільйон через двадцять років. Тому дійсно можна було би вкладати вивчення ільменіт, титан-ільменітових там розсипів, можна було би вкладати вивчення рідкоземельних металів, графіту, навіть буртинського цього родовища. Але ну, у нас все віддано в руки приватних надрокористувачів, і державної функції як такої в розвідці корисних копалин зараз немає. Там, згідно звіту Державної служби геології та надр, сказано, по-моєму, що видано близько півтисячі там спеціальних дозволів. Ну, питання в тому, що Державна служба геології та надр не проводила там жодних геолорозвідувальних робіт. Це просто продається геологічна інформація, яка була отримана там до часів там незалежності або там під час, за часів незалежності. Хрест великий на геології поставили якраз приблизно після дві тисячі десятого року, то зменшили замовлення на геолорозвідувальні роботи, перестали картувати аркуші, довивчати їх. Ми отримуємо великі прибутки від аукціонів, великі прибутки від продажу геологічної інформації, але ці гроші не доходять до геологів і виконавців Навіть те саме ге пе ка двісті, по бурштину було продано сто ділянок, там держава витратила п'ять мільйонів, заробила вже, напевно, всі двадцять. Просто продаючи один той самий звіт.
Від чого залежить професіоналізм молодих геологів?
Ну, це важке запитання. Насправді, я скажу, що геологія як наука, яка викладається в вищих навчальних закладах, потроху відмирає і переходить в стадію, коли геологія – це ремесло, і геологія – це гільдія. Випускник університету, якщо він не прибився під крило якогось старшого досвідченого геолога, польовика, він, скоріш за все, себе не реалізує і не реалізує свій потенціал на ринку праці, тому що геологів зараз не шукають через сайти Work точка ю а, там робота точка ю а, їх шукають зазвичай через знайомих. То всі геологи, які хоча б ніздрі над водою тримають, щоб дихати, вони один одного знають. Якщо на якесь підприємство потрібен конкретний фахівець, я, наприклад, знаючи, що є людина здібна в тих-то, тих-то питаннях, можу і порадити на те-то, те-то підприємство.
Ну, а як ви порадите от молодим геологам, які закінчили вищий навчальний заклад, що їм робити, як їм шукати роботу?
Ну, як шукати роботу? По-перше, не сподівайтеся на те, що вищий навчальний заклад дасть вам всі необхідні знання. Зазвичай відбувається навпаки, у вас просто вийдете з дипломом, і вас, якщо приймуть на роботу і не навчать тому, що потрібно на підприємстві геологу виконувати, ви потрапите, ну, в киплячий казан. І треба буде дуже-дуже-дуже швидко вчитися. Можу порадити те, що зараз, на відміну від минулих поколінь геологів, зараз дуже важливо розумітися на геоінформаційних системах. Тобто банально, щоб ви могли взяти спецдозвіл і винести ці точки на карту. Працювати з векторною графікою обов'язково, системами координат, збирати всю інформацію доступну, яку можна, по всім родовищам, тому що ви ніколи не знаєте, чим ви будете займатися. Але якщо знаєте, чим ви будете займатися, важливо обрати два-три напрямки, які конкретно ви будете розвивати. Бо спочатку може роботи як такої не бути. Зарекомендувати себе на ринку праці – це досить важко, але коли вже ти це зробиш, то це не ти будеш шукати роботу, а робота буде шукати тебе. І ти будеш сам вибирати, чим ти хочеш займатися і де.
От ви згадали, до речі, про бурштин. У дві тисячі дев'ятнадцятому році держава е, прийняла ряд е, законів, бурштинових так званих е, законів, для того, щоб легалізувати видобуток бурштину. Як ви гадаєте, вдалося державі провести цю, ну, реформу, напевно, не можна сказати заголосно, але разом з тим, є успіхи чи ні?
Я би сказав, що успіхи в галузі користування бурштиноносними надрами, вони пов'язані не з законом дві тисячі дев'ятнадцятого року, а з системними перестановками кадровими в Держгеонадрах, впровадженням електронних аукціонів. <clears throat> Сам закон по собі, він виглядав, звісно, як така новинка, як інновація, як білет в щасливе майбутнє для тих, хто хоче займатися видобутком бурштину. По суті, це перетворилося в пекельні муки. Через два-три роки просто надрокористувачі переконалися, що в тебе є там спецдозвіл на десять гектар на п'ять років. Ну, звісно, деякі процеси, деякі бюрократичні процедури були спрощені, але всі ті самі проблеми, які ти будеш мати в двохсот-п'ятисот гектарах, вони стиснені до десяти. Це дозволи на викиди забруднюючих речовин, водокористування, О В Д, захист запасів, рекультивація, геологорозвідка, проекти Д П Р, буріння. Це просто сумасшедший і не, і не роз, неспівставний розмір того, що потрібно виконати, щоб просто на десяти гектарах щось почати видобувати. Тобто, насправді, тут потрібно говорити не про прийняття якихось нових законів, нормів, потрібно говорити про спрощення. На мою думку, для того, щоб раціонально, швидко і ефективно використовувати ці бурштинові надра, треба максимально це все спростити, тому що цей закон взагалі приймався для того, щоб місцеве населення, артелі, старателі могли зайти на ці ділянки. По суті, ніхто там, крім місцевих бізнесменів, туди не позаходив, а звичайні люди, вони як там кріпаки працюють на тих ділянках.
Як, на вашу думку, популяризувати українську геологію?
Популяризувати її можна шляхом задоволення естетичних, так сказати, і наукових потреб. У нас є в Рівненській області об'єкти, які становлять палеонтологічний, мінералогічний інтерес. Тобто це Полицьке родовище базальтів, там просто туди приходиш після вибуху, там можна мішками збирати ті аметисти, цеоліти, в миндалекам'яних базальтах багато таких цікавих мінералів. Можна просто брати людей, возити на екскурсію, показувати, розказувати, ви збираєте зразки, їх все одно відпускають на дробилку. А можна було б проводити, створити наукові полігони, проводити там екскурсії для дітей, для старших людей. Потрібно, так само, як є, скажімо, національні парки, рейнджери, допустимо, в Сполучених Штатах Америки, так само там на базі цих вмираючих експедицій можна було б створити якісь підприємства, які б популяризували геотуризм. Тобто буквально возили людей на об'єкти, розказували, показували, тому що у нас тут є, ну, дійсно такого природничого, природничих екскурсій з виїздом на природу, з фахівцем, там, який тобі пояснить, розкаже, як воно там в природі відбулося, такого тут немає.
І я думаю, що це був би непоганий крок для того, щоб популяризувати. А стосовно освіти, мені все-таки здається, що що б тут не робили, ну, дистанційно навчити геолога бути геологом неможливо. Це потрібно дуже багато практики польової, практики роботи з мінералами, з гірськими породами, з картами. Це, ну, формально у нас буде вища освіта геологічна, а практично це перетвориться дійсно як там гільдія артилеристів шістнадцятого століття, що їх ніхто не чіпав, їм платили там бешені гроші цим артилеристам, щоб вони осаду замків проводили, так само будуть десь це, шукати тих геологів, навчати їх, відправляти до фахівців, які зроблять з них, власне, функціонуючу робочу одиницю.
Ну і на завершення, що стосується міфів, які от тобі особисто найбільше запам'яталися, які б ти хотів би зараз озвучити.
Угу. Скажімо, рано чи пізно будь-який науковець, будь-яка людина стикається з чимось таким, що важко пояснити, якось пристосувати і зрозуміти. От я розкажу просто особисто свою погоню за привидами. Скажімо, Житомирська область, там район, здається, Овруча. Копають бурштин. Копають бурштин і знаходять в підошві оплавлене скло зелене, ну як бутилочне оплавлене скло. Це палеоген, сорок мільйонів років. І свідків було, його знаходили і в Дубровицькому, і в Володимирецькому районі. Я постійно якби спілкувався з копачами, питав, чи були такі знахідки. Каже, да, були, але ми їх там викидали. Тобто фізично я його не бачив, але воно є. Про що це зелене скло може свідчити? Під характеристику цього мінерального утворення підходить тільки два камені. Це або смарагд, або молдавіт. Смарагд відпадає відразу, тому що там метаморфічних порід немає, і смарагди такого розміру великого не бувають. Це значить молдавіт. Молдавіт – це оплавлене, скажімо, залишки від удару метеориту. Тобто, коли метеорит приземлився на землю, він розплавив породу, ця порода розлетілася просто такими сплесками <clears throat> оплавленого, оплавленого піску, який застивав і перетворювався на таке от зелене вулка... вулканіч, метеоритне скло. І дійсно мені цікаво от знайти нарешті хоч один шматок того скла, побачити, чи це дійсно от метеоритне скло, чи ні. От уявіть собі, там в районі Олевського, в районі Олевська похований під болотами величезний метеоритний кратер. Ну, це само по собі буде цікавою знахідкою.
Угу.
Тому це от одна з таких історій, які я переслідую особисто серед легендів і міфів геології.
Ну що ж, дякую. Нагадую, сьогодні ми спілкувались про геологію, точніше про професію геологів. А гостем нашого сьогоднішнього інтерв'ю був головний геолог групи компаній «Амбер Гальбин» Данило Коваль.
І скажу ще в свої останні п'ять копійок, рано чи пізно корисні копалини і родовища, які розвідали наші діди, прадіди, закінчаться, і ми стикнемося з суворою реальністю того, що ми не будемо знати, навіть де взяти глину на цеглу.
Дякую, пане Данило.
Прошу, якби, не забувати про українських геологів, не забувати про те, що ми маємо дбати про оновлення мінерально-сировинної бази, і нехай навіть один відсоток від продажу цих спеціальних дозволів, від сплати ренти передавати на вивчення і підготовку нових родовищ корисних копалин.